Дай жару з Kratki. Сьогодні у нас на огляді сталева піч BJORN. Піч відповідає вимогам екопроєкту. Крім того, вона була розроблена відповідно до суворих екологічних стандартів, що гарантує високу ефективність, чисте горіння та знижені викиди. Тож, які є переваги? Велике панорамне скло з естетичним чорним декором надає печі елегантний вигляд. Ручка у вигляді рейки забезпечує зручний хват по всій довжині. Комфортне відкривання дверей завдяки сучасному міцному механізму. Тривале збереження температури завдяки футеруванню камери згоряння акумуляційним матеріалом Термотек. Інтуїтивно зрозуміле регулювання потоку повітря. Чавунна решітка і сталевий зольник. Система чистого скла дозволяє підтримувати скло в чистоті. Склокераміка з термостійкістю до 800 градусів Цельсія. Поглиблена камера згоряння вміщує більше дров і запобігає висипанню золи в приміщення при заправці палива. Регульовані ніжки дозволяють компенсувати нерівності підлоги і вирівнювати піч. Потрійна повітряна система камери згоряння забезпечує високу ефективність процесу горіння. Можливість підключення виходу вихлопних газів як згори, так і ззаду пристрою. А більше інформації у нас на сайті. За детальною інформацією телефонуйте за номером, що на екрані, і підписуйтесь!